Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка». І дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та події найближчого часу. Пасьянс дає прогноз зазвичай на найближчий час і збувається від кількох днів до місяця. Отже, тема нашого ворожіння – що чекає вас найближчим часом у найближчому майбутньому. У нас сьогодні буде два варіанти. Обирайте свій варіант, будь ласка, перший, другий, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Дивимось. Колесо, тополя, замок, соняшник. Що це означає? Це означає, що найближчим часом вас чекають наступні події. Вас чекають зміни у вашому житті.
За карткою колесо. Можливо, найближчим часом вам доведеться діяти самостійно та розраховувати тільки на себе. Деякий час ви будете відчувати почуття самотності, як душевного, так і фізичного. Але не падайте духом, бо саме такі періоди в нашому житті роблять нас сильнішими. За карткою тополя. І цьому є перешкода, тобто на задумане вами питання, яке ви поставили, цей пасьянс дає негативну відповідь за карткою замок. Бо в цей час виникнуть такі перешкоди, які неможливо буде подолати. І треба зачекати. І нічого не поробиш, ви будете на самоті, та вам треба буде зачекати. Але після деякої затримки знайте, що все буде благополучно для вас, бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу – соняшник, який передбачає, що попереду вас чекає спокійне і благополучне життя. Це виключно позитивний символ, і він передрікає, що в перспективі всі ваші починання будуть мати успіх, а всі ваші справи вирішаться благополучно. Отакі зміни вас чекають найближчим часом. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до другого варіанту. Для тих, хто загадав другий варіант або жовтий камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися, дивимось. Стріли, тополя, якір, замок, супутня картка каблучка, сонце, супутня картка булава та намисто, двері, змія. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Ви досягнете поставленої конкретної мети. Або буде вирішено якесь питання за карткою стріли. Так, ви будете відчувати деякий час себе самотньою людиною. І вам доведеться сподіватися тільки на себе та вирішувати всі питання самостійно. За карткою тополя. Але знайте, що ваша позиція стабільна, ви будете впевнені у власних силах, та стан речей буде цілком благополучний, бо вам випала картка якір. А це можна сказати, що ваші всі питання та справи вирішаться благополучно і будуть перспективними. Хоча на деякий час буде затримка, бо будуть певні перешкоди за карткою замок. І це стосується стосунків чи відносин з вашим партнером у вашому подружжі. Тобто на деякий час ви будете на самоті, і у вас буде обмежене спілкування з вашою коханою людиною, з вашим партнером чи з вашою другою половинкою. Але знайте, що це буде тимчасовим явищем, бо далі ми бачимо співпадіння найкращих символів, а саме картки Сонце. Це найщасливіший знак в цьому пасьянсі. Він обіцяє вам удачу, успіх та щасливе життя, а ще здійснення вашого бажання.
Та поряд супутня картка булава. А булава – це символ перемоги, це найвище досягнення поставленої вами мети. Тобто, яке б питання ви не ставили на цей пасьянс, знайте, що ви будете мати великий успіх, ви будете на висоті і ви будете мати перемогу. І це буде для вас сюрпризом, подарунком долі за супутньою карткою намисто. Так що чекайте радісних та щасливих подій. І вони будуть стосуватися казенного будинку. Тобто, можливо, вам доведеться звертатися до казенного будинку з якихось ділових питань або паперових справ. І всі питання вирішаться на ура. Бо у центрі пасьянсу поєднання найкращих карток цього пасьянсу. Ці картки нівелюють та пом'якшують всі негативні значення карток, які поряд. Тобто, щоб не відбувалися які б затримки та перешкоди, які на перший погляд здавалося неможливо подолати, буде все вирішено та подолано. Ви отримаєте найкращий результат. Булава буде у вас в руці, вас чекає перемога, великий успіх та найкраще вирішення всіх ваших справ, які будуть стосуватися казенного будинку. А ще ця картка вказує на те, що після якоїсь радісної події перед вами відкриється ще одна можливість, ще одні двері, якою необхідно буде скористатися. Якщо у вас є питання про зміну роботи або місця роботи, то також ця картка передбачає, що у вас з'явиться така можливість. І якщо раніше це питання затримувалось і не вирішувалося, то зараз перед вами відчиняться двері. Тобто з'явиться можливість зміни роботи або місця роботи. Але є й картка попередження, це картка змія. Вона вказує, що треба звернути увагу на здоров'я в найближчому майбутньому. Тобто, пасьянс рекомендує вам приділяти увагу відпочинку чи заходам по зміцненню здоров'я. Так що бережіть себе і все буде добре. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд.
А на цьому ворожіння завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання, удачі у всіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і бувайте здорові! До нової зустрічі!